Три навіть, їбать.
Применяю газ.
Спайк на А.
Газ рассеивается.
У мене десять хп, мені габела.
Враг на А.
Е, я вибив с- цю бомбу.
Остался один игрок.
Ага, зверху.
Остался один враг.
І, і та покоцана. Покоцана.
Я, та я сам з десять хп. Я тяну час просто. Єбать я, блядь, пізда, на десять хп вже трьох забрав.
тридцать секунд.
Ну, сука! Та пізда, я до... Три секунди не дотягнув, ну йоп твою мать.
К черту сомнения.
А, оце лука жорстка. Просто на десять хп, блядь, з трьома танцював, двох забрав.
А, вони здалися.
Победа защитников.
Спрячься, глупый.
<laughs>